Та йо-моє.
Ну, а там, де моя база,
Я прибив Абамчика.
вони почали на мою базу.
Олексій! Дивись! Іди сюди, ти де? Взагалі.
На горі стрибаю.
Дивись.
Вони ж пішли на мою базу?
І, Олексій, йди на мою базу, чи ти не моїй?
Я на горах, біля твоєї, між моєю. На горах.
В нього, коротше, він, напевно, донатір, в нього, і, коротше, машина, яка літає. Вона зупинилась на мене, я побачив, де це. Заліз швидко, взяв пістолет і почав бам-бам-бам-бам-бам, і я вижив, я переміг Абамчика.
А де, вилізь, будь ласка.
А?
Вилізь, будь ласка. Це на вулицю.
Ну. А вот ця машина. Бачиш? Абамчик вистрибнув.
Та він якось піднявся вгору, ти бачив? Де кабанчик? Вони що, пішли на мою базу? Вони, походу, йдуть на мою базу. Ти бачив кабанчика? Я щось не бачу. Вийди, будь ласка, на вулицю і біля виходу свого, біля свого виходу. Там на першому поверсі твій вихід.
Угу.
Вийди туди, будь ласка.
Або Абамчик тут. Чекай, чекай.
Виманю його, у мене приціл, я вас бачу.
Прибий Абамчика, прибий Абамчика.
Чекай, я його.
Абамчик той нудний задрав уже.
Ну, вам ходить і роби план скам. Я можу зробити цей план скам. Виходимо, робимо план скам. Він заходить знову до тут.
Чекай, Олексій, я зараз напишу до нього перше це ракету. Якщо можна. За 6 хвилин, ладно, дрон запущу.
Чекай, треба прямо починати план скам. Я буду зараз помити. А де він?
Де Абамчик?
Він зайшов до ходу і зник.
Олексій, де ви, де ви? А, я бачу.
А всередині цього башні треба якось його звідти викорити. Візьми мені.
Олексій, я дроном прибив Абамчика.
Я бачу.
Олексій, хочеш приколи?
Прямо.
Я просто бачив, де ти знаходишся і де ти лежиш. Я потім просто туди почав через стіну. Олексій, я просто почав через стіну. Пф, пф, пф.
А треба брати гранату. Йому туди.
І все, Олексій, і все ж таки мені повезло, і мені вийшло.
Чуєш? Чуєш, треба поставити на... Знаєш, що треба ходити туди і ставити гранати, щоб ми його зганяли туди і він підривався на мінах земних.
Так називається земні міни, пам'ятаєш?
Угу.
Їх можна туди поставити, тоді це просто буде прямо понимаєш, планка.
Я чекаю, доки мамчик прилетить знов. Або йому на кінець совість дала пораду, що це і що.
Я
Не треба до них вже докопуватись. Вони і так дають відсічі нормальної. Що краще вже цей. Та ну ми дали йому відсіч за те, що він до нашої бази приходить.
Ти, а не він нам відсіч. Не путай.
А ну та ми йому дали відсіч нормальної. Він летить ще раз.
Зараз буде як машина, але це не
Він в бункер заліз. Ай. Він там, де я, він там, де я. Він зараз на виліз, він зараз виліз. Він мене прибив, знаєш, там, де я сижу, там, де дрони. Бамчик і бамчик. Я бачу вас. Я йду, я біжу, Олексій. Він. Є.
Я його вбив. Я
Треба прибити. Ой! Я не побачив тебе. Тут щось не так.
Він хотів мене померти. Він заліз. Давай швидше, він за цим.
Лізу, лізу, лізу.
Та. Запускай дрон.
О, точно, дрон, але чекай. Чекай, він де?
Він хотів мене знищити. Він на даху за такою вершиною. Він там перезаряджається. На снайпер теж.
Типу, де він?
Ай! Де він був?
Та він за дахом! За дахом! На вершині за дахом такий малесенький. На даху цьому.
Коротше, я залізаю і запускаю дрон. Тут так капець, такі гарячі дії.
Ха, він думав, що він мене знищить.
Так. Фу, такі гарячі дії ще не були.
Ага. Він РПГ працює.
А, я поняв, де він, я запустив дрон. Мінус! Олексій, мінус!
Хорош, хорош, пацан, я почекаю скам.
Хе-хе-хе.
Просто я йду по аптечку, мені треба аптечку.
Окей, йди, а я поки що простежу, чи він не залізає назад. Ця криса.
Ти бачив, ми з ним махалися. І він мене тільки один раз попав.
Я не чую. Зараз.
Я в нього купа раз попав.
Відео знімаю.
І я не рахував скільки навіть. Я в нього попав. Він буде зараз біситися, коли він буде запускати, думає, що в мене мало.
Ні, він ще біситься і це і думає, та як вони мене перемагають? Я ж сильніший, в мене більше перерождень, як вони мене перемагають? Ребітхів.
Ау, ребітхів.
У мене більше ребітхів, як вони мене перемагають? Це ж неможливо.
Який в нього ребітхів?
В нього?
Так.
Чекай, який в нього нік?
А цей Азік чи я?
А, Абамчик. <laughs> Я забув. Де це ребітхів?
Я навіть з калашом виходив, в нього стріляв, він мене снайперки не міг перемогти. Ну що говорити повшому? Чуєш, а чого в тебе не включена ця машина? Вона ж може його розстріляти. Бо я сяду, ти скажеш, коли він там, я сяду за ту машину.
Олексій!
Та, я можу сісти, я буду в нього відко. А? Я буду в нього...
Олексій, машина летить, машина летить, машина летить. Він стрибнув з парашута.
Дай тебе. Бач. Чуєш, я працюю за цими...
Мінус Абамчик, Олексій, мінус Абамчик.
Чуєш, дивись, за чим я працюю?
А.
Включися. Чуєш, він буде... Ні, дай йому приземлитися сюди, і я в нього буду стріляти. І не буде... Не, такого його перший план скам. Чуєш? Зустріч двох. Ой, в мене друг помер.
Ні, це самознищення.
Нічого, новий прилетить.
А що ще двоє з двох роботів?
Що, Олексій?
В одного здохає помирає батарея. Ой, в мене тут. Ну нічого нового зробив. Що таке?
Олексій, я запустив для нього презент, можеш подивитися.
Давай. У, яка презентація. Я в неї, до речі, можу попасти.
Та не треба, може вона щось б'ється.
Давай. Та ні, мені показувало, що я промахала, знаєш? Опа, він де, він де, він де?